Привет всем! В эфире Клуб гурманов. Вместе с компанией «Падбель Шостка Украина» мы продолжаем конкурс юных знатоков здорового питания. И сегодня у нас на кухне опять же взрослые, взрослые представители нашего конкурса. Это школа-лицей, девятый В класс. Девочки, давайте знакомиться с нашими телезрителями и представлять свое блюдо.
Е, Добрий день, мене звати Тетяна Климчук.
Я Сірко Руслана Вікторівна.
А мене Олександра Голосна.
І сьогодні ми будемо готувати хачапурі. Для цього нам понадобить, знадобиться е, мука сто п'ятдесят грамів, е, сто грамів молока.
Яйця, сирок бель та зелень для прикрас. Також нам знадобиться ще сіль та олія.
Так, ну що ми вже можемо е, щось робити з тістом, так я розумію?
Ну, для початку нам знадобиться е, дріжджі е, в молоці,
Розвести
розвести дріжджі у молоці.
Так, ну дівчата хвилюються, е, як і кожен наш учасник. Е, давайте ми молоко трішечки підігріли, так?
Так, молоко у нас тепле.
І ще раз скажемо, скільки там грамів молока.
Там сто грамів молока.
сто грамів молока.
Так.
Наливаємо потрошку. Далі беремо сухі дріжджі, в чайну ложечку насипаємо.
Нам знадобиться пів чайної ложечки сухих дріжджів.
Так, ну і може хтось розкаже, е, як ви обирали цю страву, і що це взагалі, яка історія цієї страви. Е, Я думаю, що багато наших телеглядачів знають, що е, це національна кухня, так? Що це, е, якої нації це кухня?
Ну, це національна грузинська кухня. Е, ну, просто мій молодший брат не любить хліб. Е, а тому я в інтернеті прочитала про е, таку страву, як хачапурі. Е, це, е, ну, він в перекладі означає хліб з сиром. Я спробувала приготувати, і йому це дуже сподобалось, хоча він просто ненавидить їсти хліб. Тому ми і вирішили е, приготувати саме це, е, саме цю страву.
Мгм, ну, дуже цікаво, така історія, так? Саме твоєї родини.
Тому що в перекладі е, з грузинської хачапурі це поєднання слів хліб та сир. Тобто хачапурі можна заміняти, ну...
Замінити хліб в домі.
Так, ну, добре. Спробуємо. Хачапурі саме у вашому виконанні.
Так. Ну, а цим часом ми будемо робити тісто. Для цього беремо сто п'ятдесят грамів муки, е, е, туди кидаємо яйце.
Ну, давай.
Так, ну такі справжні професіонали.
Е, розбиваємо яйце.
Розбиваємо так яйця.
Е, перемі-, ну, перемішуємо, ну, робимо звичайне тісто.
Ну, одного яйця достатньо, так?
Одного яйця достатньо, бо у нас ще є молоко.
Ми повинні, повинні розмішати дріжджі в молоці, доки вони повністю не розтануть в ньому.
Ось я вже змішала муку з яйцем, потім я беру молоко.
Яке залишилось, так?
Е, так, його тут, ну, не, м, чуть трошки менше, ніж сто грамів.
Давай тобі допоможу.
Давай.
Тобто ми дріжджі зі ста грамами, так?
Ні, дріжджі, ну, небагато беремо молока для того, щоб...
Розводимо. Тобто загальна кількість молока сто грамів, так?
Так.
Частину беремо, аби розвести дріжджі.
Та дріжджі наші вже розтворилися. Тепер додаємо їх до нашого тіста.
Так, ну тісто замішувати. Я завжди кажу, що це така складна, відповідальна робота, так, на кухні.
Так.
Потрібно було вам хлопця в команду взяти, аби допомагав. Так, ми спочатку е, все ложкою робимо, а потім руками, так?
А потім вже замішуємо руками.
Угу. Е, борошна більше ми не додаємо.
Е, ну, якщо тісто буде рідким, то можна додати ще, м, трішки борошна.
Тобто потрібно слідкувати, так?
Так. Е, ну, тісто ми, е, майже вимісили, залишилось його тільки, е, розім'яти. Для цього я, е, взяла дошку, насипала туди муки і тепер висипаю моє тісто на дошку.
Так, ну, тіста не дуже багато, мабуть, його стане більше, коли пройде реакція, так?
Коли воно підійде, так.
Дріжджів. Угу. І взагалі, скільки, яка буде така порція, який хачапурі за розміром повинен е, вийти з такої кількості?
Ну, вони повинні бути середнього, середнього розміру.
Тобто на трьох вистачить, так?
Буде їх два.
Ну, так, на трьох вистачить.
Чи хтось залишиться голодним?
От я ще додаю муки, щоб воно у мене тісто вийшло більш краще.
Так, тесто наше подходит. Мы уже сказали, что ему для этого понадобится тридцать-сорок минут. А тем временем девочки расскажут, какую же они начинку будут э, прятать в наш хачапури. Это сырная начинка. У нас она, я вижу, из сырка весела корівка, так?
Так. Саме з цього сирка вона вийде найсмачнішою.
Е, Наша сирна начинка буде складатися е, з сирку та е, одного яйця. Спочатку беремо сирок та тримо його на крупній терці, але сирок був попередньо заморожений, щоб він, він був твердим та легко терся.
І який ми сирок взяли?
Відкриваємо. Весела корівка з зеленню та часником.
І зелень. Так.
Ну а взагалі-то в Аджарії для е, сирної начинки використовується молодий та несолений сир.
Поки Олександра буде терти сир, я розб'ю яйце.
Так, яйце ми окремо, так?
Ну, ми потім змішаємо це.
Угу.
І потім його треба немножко не, розболтати трішки.
Трішки.
Ось сирок ми вже натерли. Далі.
А взагалі, який сир ще можна додавати до начинки?
Ну, взагалі-то о, в, в Грузії найкраще смакує з хачапурі сир чвінтіквелі. Ось так.
Ну, це такий замінник, весела корівка, так?
Так, але ж ми, ми ж не в Грузії.
Їхнього національного продукту.
Ну, ще можна, звичайно, взяти е, ну, інший сирок, наприклад, з беконом або вершковий, але е, нам найбільше сподобався саме з цим сирком, бо він е, трішки підсолений.
Так, ну, тобто за смаком можна обрати.
А я поки.
Тепер це ми все змішаємо.
Ось ми вже змішали начинку, вона майже однородною масою у нас вийшла. Потім е, ми приступаємо безпосередньо до приготовлення хачапурі.
Так, ну а до цього я думаю, що дівчата залюбки розкриють нам таємницю, як і кожна команда. Взагалі, хто з вас дізнався про конкурс і хто запропонував кому взяти участь?
Ну, взагалі-то про конкурс нам розповів наш класний керівник. І вона заохотила нас, щоб ми е, приймали участь у цьому конкурсі.
Тобто, ну, довго думали над стравою і взагалі над тим, чи брати участь, адже е, все ж таки, не дивлячись на те, що ви дев'ятий клас, так?
Ні, ми...
Вже досить дорослі, але ж не всі дівчата люблять готувати, на кухні проводити час.
Так. Але до конкурсу ми підійшли дуже підготовлено, ми дуже довго обирали страву, е, таку, щоб була і смачна, і не дуже складна. І зупинили свій вибір на хачапурі по-аджарськи.
Так, ну добре. Що ж, давайте будемо готувати далі і з вами розмовляти, так?
Ось наше тісто вже підійшло, і ми будемо готувати хачапурі.
Воно таке пухке, так? Стало.
Ну, ми ділимо його на два, бо щоб вони невеликі вийшли. Ось спочатку ми.
Тобто будемо робити два хачапурі, так?
Е, так. О, ми спочатку е, розминаємо тісто і робимо його у вигляді кола.
Ну, а взагалі-то форма хачапурі може бути найрізноманітнішою. Вони бувають е, великі, малі, круглі, квадратні, трикутні і навіть у формі човника.
Які ми сьогодні будемо готувати.
Так, тобто у нас сьогодні буде незвичайна форма, до якої ми звикли, так?
Так. Е, потім ми е, беремо тісто і е, неначе скручуємо його в трубочку, але тільки робимо, ну, це два рази.
Так, дуже цікавий відповідальний процес.
Ось, і це ми з двох сторін робимо. А потім краї ми е, розминаємо його трішки, а потім краї ми скріплюємо, щоб воно не розійшлося.
Ну, я так розумію, начинка наша буде всередині.
Всередині човника, так.
Зараз е, наші хачапурі в формі човника ми викладемо на гарячий противень. Е, Спочатку ми противень змажемо олією, а вже потім виложимо наші хачапурі та саме їх змажемо е, зверху жовтком, для того, щоб вони мали гарний та рум'яний вигляд.
Ось я вже змастила е, олією. Тепер е, треба трішки муки, щоб вони не зліпалися.
Так, ну, черга, так?
Тепер можна викладувати їх на противень.
Підійшла наступної учасниці.
Е, тепер вже можна викладати на начинку.
Тобто ми викладаємо начинку, потім змащуємо чи навпаки?
А змащувати? Спочатку начинку, потім змащуємо.
Спочатку змащуємо.
Так, ну, дівчата розгубилися дещо на кухні. Е, я гадаю, що немає різниці, мабуть, так, що ми робимо спочатку. Так, начинки не жалкуючи ви?
Ну, щоб вони були повністю заповнені.
Тепер ми е, наші майже готові хачапурі змащуємо жовтком. Для цього я вже е, збила жовток, і тепер його можна смазати.
Так, ну, дівчата, дев'ятий клас ліцею, це вже ви обрали фах, так, якийсь собі? Напрямок, за яким напрямком ви навчаєтесь?
На лікарів ми всі навчаємось.
Всі будемо лікарями, тобто, що таке корисна їжа, ви повинні знати, як ніхто інший, так?
Так.
Ну і що в вашому розумінні це корисна їжа? Е, чи може, е, розкажіть відразу, яка корисна їжа присутня у вашому раціоні щоденному?
Ну, в нашому щоденному раціоні присутньо багато овочів та фруктів, які допомагають нашому організму зміцнитися. Е, ще ну, ми щоденно вживаємо хліб, бо без хлібу не, ну, не можна жити. Е, тому і для тих людей, які не вживають хліб та які його не люблять, ми пропонуємо хачапурі. Тобто хачапурі можна назвати таким замінником хлібу. Бо е, на смак він такий, як хліб, тільки є е, се, ну, всередині начинка з сиру.
А начинка сиру, вона дуже корисна, бо там е, є вітамін Д та кальцій.
Так.
Тому це е, не тільки е, смачний, але й корисний хліб.
Ну, вже човники такі пер-, з блідих перетворюються на яскраво. Такі жовто-гарячого, так, кольору стають.
Так.
І вже лічені секунди, мабуть, так, нас відділяють від того, як ми відправимо все до нашої жарової шафи. Так, все, так?
Так. Тепер можна е, наші хачапури викладати в е, гарячу духовку. Е, в духовці повинно бути десь приблизно сто вісімдесят градусів.
Так, ну що, відповідальний момент. Давай я допоможу вам. Так, скільки часу?
Е, для цього потрібно приблизно двадцять хвилин.
двадцять хвилин і вже будемо куштувати, так?
Так.
Вашу страву. Ну, добре, будемо чекати.
Ось вже наші хачапурі готові, тому можна викладати їх на тарілку або по бажанню нарізати. Так, різать.
Очень ароматные, да, получились? Вот такого красивого золотистого цвета. Так, то есть резать можно горячим, да?
Так. Взагалі хачапурі дуже е, смакує в гарячому вигляді.
Мгм. Ну и кто очень сильно любит это блюдо, наверное, можно уже не резать, а брать целую лодочку вашу, да, которую вы сделали.
І можна ще е, в, ну, викласти петрушку або укроп е, вокруг, ну, навколо тарілки, щоб було красивіше. Також хачапурі можна смакувати з окропом, так буде смачніше.
Так, то есть зелень не помеха, да, на нашем блюде?
Так.
Я так понимаю, все получилось. Сейчас подходит время, когда жюри по достоинству оценит наших участниц. На какие оценки надеемся?
Ну, на гарні, звичайно. Ось все.
Так, ну, так, э, блюдо наше наконец-то готово.
Наша страва готова.
Приглашаем к столу жюри. Так, и говорим им приятного аппетита.
Ну что, будем пробовать замечательное хачапури. На вид очень вкусное.
Ароматная. А вот очень старательных девочек. Вкусно?
Вкусно.
Молодцы.
Вкусно получилось, молодцы. Справились с задачей. Ну что, вы умнички, старались, справились с поставленной задачей. Молодцы. Я вам хочу, как от спонсора программы, подарить небольшие сувенирчики от нас. Большое вам спасибо.
Спасибо. Дякуємо вам.
Ну и, девочки, мы хотим со своей стороны пожелать вам успехов, удачи во всех ваших начинаниях, а, так как вот вы показали нам сегодня, что у вас есть и кулинарные способности, таланты. Ну, а также хотим вас приглаш- пригласить дальше к нам на обучение, где вы ознакомитесь больше с тонкостями а, работы с дрожжевым тестом, ну и со всем остальным тоже.
Очень такой смелый подход, молодцы. Как коллега тоже хотелось бы, чтобы вы к нам пришли учиться. Вот. Подарим вам много такого оп- опыта для вас, будущих хозяюшек. Молодцы. Нравится то, что вот вы с душой, да, вот это делаете. Нравится то, что действительно вы нам показали красивый результат в итоге. Молодцы.
Ну что ж, наши участники в который раз доказывают, что талантливые люди талантливы во всем. Хачапури удался на славу. А я напомню, что впереди еще шесть команд конкурсантов. Посмотрим, переплюнут ли они наше сегодняшнее блюдо. Ну а мы желаем всем приятного аппетита и до новых встреч!
Пришло время объявить наши оценки девочкам. З- Я, значит, мы, нас, мы спорили очень долго, потому что как бы с дрожжевым тестом не у всех хозяек, даже уже взрослых хозяек получается. Девочки справились со своей задачей, поэтому за оригинальность, за оригинальный подход я им ста- поставила десять баллов.
Ну, а, мы э, посоветовались и решили им поставить такие вот оценки. Командность десять баллов, а, презентация блюда восемь баллов.
Полезность блюда восемь баллов. И в общем итоге девочки получили тридцать шесть баллов.